Друзі, вітаю! Обзор продуктів для святкового торту Наполеон. Точніше, сьогодні ми печемо тільки коржі, але ж ви тільки подивіться. Трохи борошна, масло, сіль, вода, оцет, пів яйця. Масло з морозилки натираємо на терочку, кожен раз в муки його обвалюємо швиденько. І тепер в цю таку крошку, можна сказати, масляну з борошном, вливаємо воду льодяну з оцтом і з яйцем перемішаним. Я роблю зараз пів порції, тому в мене буде пів яйця, але вам напишу повну порцію. А може, у вас є малесеньке яйце, то кладіть маленьке. Я якраз купила крупних, щоб були ж хороші, добренькі. Все, вливаємо, перемішуємо руками прямо. Ось таке м'яке тісточко виходить, приємне в роботі, не забите борошном, щоб легко було його розкачувати. Включаємо вже духовку, ділимо на частинки і розкачуємо тонко. Ось так. І частенько наколюємо вилочкою, випікаємо в розігрітій вже духовці сто вісімдесят. Рівно сім хвилин в моїй духовці. Все готово, друзі. З мене рецепт з грамовочкою, а з вас лайк.